Вітаю вас, вільні українці! Сьогодні Україна святкує День Незалежності. Але знаєте, що саме найгірше? Спостерігаючи за тим, як тридцять з лишнім років уряди України робили все можливе, щоб знищити цих українців, щоб їх стало якомога менше, то розумієш одне, що цей День Незалежності ми просто святкуємо в окупації. І це стосується не тільки України, це стосується Росії та, я думаю, всіх інших країн, які приймали участь у тому самому коронабесії.
Снимай его. Слава Україні!
Лукашенко сказав на кінець то правду, що уряд Росії не воює з урядом України, що це звичайний договорняк по геноциду народу України, а також по знищенню російського корінного населення руками тупого путінського бидла. Тепер стало зрозуміло, чому ніколи нічого не прилітало туди, там, де був Зеленський, не по урядовому кварталу, не в Конча-Заспу, а прилітає по звичайним житловим кварталам звичайних українців.
После того, как они орешником нанесли удар, украинцы поняли: беда. Могут же еще бабахнуть типа банковских. Кстати, <laughs> инсайдерская вам информация, э, в... такие у кого-то замыслы были в России, не буду называть. Путин сказал: ни в коем случае. Они
Всі почули, ні в якому разі не можна стріляти по урядовому кварталу. Та я й розумію, чому, завдяки призначенцям Зеленського, кого він там поназначав, всі вони виявились корупціонерами, які під час війни просто грабували Україну і грабували Збройні сили України. Просто Д Р Г на території в тилу українців. Як же після цього можна стріляти по союзникам? І Зеленський буде розповідати після цього, що на нього там якоби покушались.
Був тиск з різних сторін. Були люди, які хотіли вбити, і були постріли, і було то, що загинули деякі люди тут, всередині нашого офісу, а були інші люди наші, які захищали, е, була висадка з, з десанта тощо. Все це відбувалося.
Боже, яке кончене!
были готовы нанести, если бы ахнули орешником по центрам, как они говорят, принятия решения, там бы ничего не осталось. Но Путин, вот э, как это они нас называют, мы вдвоем эти. А, да, агрессоры, но тем не менее, видите, как агрессор поступил.
Ви агресори для українського народу, а для уряду ви союзники. А тепер, українці, пригадайте коротеньку війну Ізраїля з Іраном, де Ізраїль просто за декілька днів ракетними ударами ліквідував все керівництво Ірана, ну майже все. І війна на цьому закінчилась. А це я називаю війна. А тут а в Україні це просто геноцид. З уряду ніхто не гине, а гинуть звичайні українці. І прилітає по домам звичайних українців.
В столице Ирана сегодня прощаются с погибшими в двенадцатидневной войне с Израилем. Утверждается, что в этом списке до тысячи человек. В корпусе стражи Исламской революции, аналоги госбезопасности, убиты тридцать офицеров Верховного командования. Погибли четырнадцать физиков-ядерщиков. Цахал охотился буквально за каждым, кого считал частью мозгового центра, так
А це дійсно була війна, яка закінчилась за дванадцять днів. Просто знищили уряд, який керував державою. А те, що твориться в Україні, це просто геноцид українського народу. Ще раз кажу, держава без уряду проживе, а от держава без народу ніколи не проживе. Хіба що його замінять на якийсь інший народ.
Шалом, работяги! Ну что, хлопчики, все записались в военкоматы?
І як доказ моїх слів, вийшло інтерв'ю Мосійчук, цікаве таке інтерв'ю, де військовий розповідає, що кількістю на фронті ми майже нічого не змінимо. І дійсно, міняти потрібно всередині країни, поки просто не знищимо цю всю корупцію, поки не відберемо все те, що вони вкрали, і не пустимо це все на Збройні сили України, на економіку України. Толку ніякого не буде, бо і будемо й далі втрачати території і втрачати рідних і близьких. Вони ж не воюють.
Солдати, вони звинувачують там людей, які не йдуть в армію, в тому, в тих проблемах, які зараз є на лінії фронту. Вони мають право це робити, проте, проте це не реальність, тобто це нереальна обстановка. Навіть якщо завтра, я так вважаю, навіть якщо завтра, там, умовно, за день в армію е, мобілізується там сто тисяч військовослужбовців українських, пройдуть там місяць на Б К Б П, базовий курс, і зайдуть в армію, це змінить обстановку буквально на пару тижнів, і вона потім прийде знову ж таки туди, куди вона прийшла.
Чому?
Так що, українці, на мою особисту думку, ще раз кажу, от коли почнеться підготовка до виборів, це буде означати, що на кінець закінчиться цей геноцид. Що у нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.